Вітаю вас! Сьогодні пропоную приготувати дуже чудові млинці з такого осіннього овоча, як гарбуз. Навіть для тих, хто його не любить, ця страва стане улюбленою. І тож, перше, з чого ми розпочинаємо, це беремо отакий шматочок гарбуза грамів 300 і натираємо його на крупній терці. Можна його порізати навіть невеличкими шматочками, але я роблю саме так. І тож гарбуз готовий. Для тих, хто не полюбляє сам смак гарбуза, можна додати відразу корицю, і вона замаскує його специфічний присмак. І тож беремо пів літри молока, додаю сіль, дрібку, а також цукор 2 столових ложки і розбиваю 2 яйця. Все це розколочую і починаю додавати борошно. Його нам знадобиться 150 грамів. Вимішуємо, довго вимішувати не потрібно, тому що процес ще не завершений, і якщо десь якийсь комок у нас і є, то він розіб'ється блендером. І тож відправляємо сюди гарбуз. Можна робити млинці з вареним гарбузом, вірніше з пюре гарбуза. Але я роблю саме з сирим і мені дуже подобається. Воно виходить і швидше, і може і користі від цих млинців буде більше. Бо все ж таки він пройде одну теплову обробку. І ось так трішечки перемішали і беремо погружного блендера і гарно його перебиваємо. Все, наша маса добре подрібнилася. Ми використали приблизно 3-5 хвилин свого часу. Все, маса в нас ріденька, гарно її розмішуємо ще разок і додаємо олії 30 грамів. Все, а тепер залишаємо хвилиночок на 5, щоб наше борошно, вірніше його клейковина, гарно запрацювала. І все, і починаємо смажити млинчики. Сковорідка розігріта, змащуємо її олією або масличком вершковим. І починаємо смажити.
На середньому вогні. І перевертаємо по хвилиночці з обох бочків приблизно. В залежності від того, якої рум'яності ви хочете млинчики, так і рум'яньте. Хвилиночка, півхвилиночки. І тож наші млинці вже досмажуються. Я вам хочу сказати, що суміш постійно перемішуйте перед тим, як її налити на сковорідку, потрібно перед кожним наливанням перемішати. Тож спочатку проходимось по крайках. Якщо млинчик рветься, спробуйте додати борошна, тому що у кожного борошна своя клейковина, і в такому випадку треба регулювати борошно. І тож погляньте, яка краса у нас вийшла! Рум'яні, яскраві. Маю надію, що і смачні. Зараз скуштуємо. Якщо маєте бажання, можна змащувати їх маслом, кожен млинець, а якщо ж здорове харчування, <laughs> то без масла. І тож куштуємо. Беремо, звісно, сметанку. І ось так яскравого млинця. Млинці дуже і дуже смачні. Як я й обіцяла, навіть тим, хто не полюбляє гарбуз, вони будуть смачні. Повинна вам зізнатися, що раніше я їла гарбуз тільки в гарбузовій каші. А тепер намагаюся відкривати для себе нові рецепти. Млинці почала робити зовсім недавно, мені дуже сподобалися. І тому вирішила познайомити і вас з цим чудовим рецептом. Якщо подобаються мої рецепти, ставте лайки, пишіть коментарі. А самі будьте живі та здорові! На все добре! До нових смачних рецептів! Краса!